Впав, отямився, гіпс. Саме так частина львів'ян зустріла перші снігопади. Провина комунальників чи власна недбалість? Що стає причиною частих падінь? Дізнавалася Юлія Яніцька.
Попри те, що різдвяні свята Україна зустріла без снігу, люди все ж таки очікували на засніжені вулиці. Січень засипав усю країну снігопадом та морозом. Однак в таку погоду зростає ризик падінь та навіть травматизму.
Рахуйте, у нас пік прийому був 20 січня. 20 січня ми прийняли <clears throat> офіційно десь 80 чоловік з первинною травмою, яка люди впали в той же самий день, буквально то був понеділок, люди вийшли до роботи, ну, пенсіонери, звісно, за, як кажуть, магазин, за продуктами, ну і було багато падінь.
Після візиту в травмпункт деякі люди підсвідомо звинувачують комунальників, але працівники ЛКП з цим не згідні. Кажуть, вулиці прибирають сумлінно, але боротися з негодою вкрай важко.
Сніг важко відкидати, та все важко. Ну, це, то зрозуміло, що важко. Тому що поки відкинеш, окучиш, потім знов треба вийти, звести то все, викинути ну, в люки каналізаційні. Та й тяжко, то при таких погодних умовах, звісно, то не літо. Пісочком посипаємо, тому що щоб не було слизько, щоб люди не падали.
Якщо вам не вдалося уникнути падіння і ви відчуваєте біль, варто негайно звернутися до лікаря.
Є падіння, люди відчувають гостру біль. Гостру біль, яка, значить, супроводжується набряком в місці <clears throat> перелома або травми, мусить викликати швидку або добратися самотужки до травматологічного пункту або в поліклініку.
Лікарі радять бути максимально обережними в зимовий період та уникати високих підборів, адже під посипаним піском дорогою може приховуватися справжня ковзанка.